Доброго дня! Сьогодні хотів би розказати про гідравліку на мотоблок з адаптером. Передивився багато відео, дуже багато, різні варіанти, але для мене вони були складні і дуже потребували багато затрат і часу. Придумав свій, свій принцип, привод і всю систему сам. Такого я в інтернеті не бачив. ен ша десять. Звичайний ен ша десять на плиті, плита до рами. Натяжний ролик. Пробував без ролика, розтягується ремінь швидко і злітає, згорає. Гідравліка тоді не працює. Шків від вала, гідробак, кусок труби, все з металолому, з підручних матеріалів. І розподільник. Розподільник з цієї сторони важіль на розподільнику. Задіяна одна секція поки, так як більше не потрібно. Важіль. Все просто швидко потратив більше півдня на зборку. Сюди отам видно, розподільник закріпив на два, на два, дві планки таких. І нормально все працює. Зараз заведу, покажу як. Шланги від розподільника на адаптер. На адаптері циліндр гідравлічний. Циліндр. І ззаді не мудрував ще поки нічого, просто вал з важелем. Все працює, сівалку піднімає, сіє. Далі буде відео про посівну крупним планом. Плуга піднімає, граблі піднімає. Все просто. Привод. Пробую зараз показати. Кого цікавлять, що цікавить, запитуйте, підскажу, розкажу. Все просто дешево.